Вітаю всіх, мої дорогесенькі! Сьогодні у нас такий розклад поради від роду батька і матері. У нас три варіанти, три колоди. Одна, два, три. А, вибирайте один із трьох варіантів, кому цікаво почути поради від свого роду, а я починаю. Варіант номер один. Варіант номер один. Ваша карта. Ваша карта. <clears throat> Хто прийшов від роду матері? Порада від роду матері. Хто прийшов від роду батька? Порада від роду батька. І порада від вищих сил. Порада від вищих сил. Другий варіант. Другий варіант. Ваша карта. Ваша перша взялась, да? Ваша карта. Хто прийшов від роду матері? Хто прийшов від роду батька? Е, від роду матері порада. Хто прийшов від роду батька? Порада від роду батька. І підказка від вищих сил. І варіант номер три. Всі три колоди у мене дуже такі загадкові, дуже красиві. Виробник просто м- душу вкладає в ці колоди. Ваша карта. Хто прийшов від роду матері? Яку пораду приніс? Хто прийшов від роду батька? Яку пораду приніс? І, звичайно, і вам підсказка від вищих сил. Вибирайте один із трьох варіантів. І я починаю. І так, варіант номер один. Ваша карта. Шестірочка пентаклей. Ви зараз більше всього, на що треба звернути увагу, да, головна ваша проблема – це проблема фінансів. Можливо, робота, зміна роботи. Чи варто працювати на себе, чи варто працювати на когось, да, чи організовувати свій бізнес, як розподіляти кошти, да, скільки кому давати, як навчитись говорити «ні», коли ти давати не хочеш. Неважливо, хто це. Друзі в борг просять, діти требують щось, чи внуки. Да? Як розподіляти е, кошти, при цьому не виглядати, скажімо так, жадіною скрягою, зберегти і свої інтереси, і все це зробити вірно. Карта фінансів, бізнесу, розподілення е, коштів. І е, зараз у вас це як наче главна задача, да? Хочеться і себе не обідати, і когось не обідати, але і заробити хорошо, і, можливо, десь піти повчитися до когось.
Змінити, можливо, сферу діяльності. От так, в таких енергіях більше всього ви або вже знаходитеся, або будете знаходитися найближчим часом. Хто прийшов від роду батька? Король мечей. Дуже такий мужчина розумний. Король мечів у нас про ментальну зрілість, про розум, про рішучість, про правильні прийняті рішення. Да, мужчина займав якусь або должність, або відігравав в вашому роду дуже-дуже важливу роль. Дуже важливу роль. Е, ну, от такий от у нас, а можливо, навіть був військовим воїном, або займав якийсь дуже високий пост, або був уважаємий в тій громаді, де він жив, або в вашому роду. Порада від нього – Верховна жриця. Верховна жриця – це познання себе, познання законів Всесвіту, це е, тайні знання, це езотерика. І ця карта може говорити про те, що від роду батька вам говорять, в тобі є всі відповіді, в тобі є глибина, яку ти сама не знаєш. Е, відкривай ці глибини, присвячуй час пізнанню себе, пізнанню е, законів, скажімо так, битія, законів е, внутрішніх. Да? Спитай себе, хто ти, що ти, куди ти йдеш. Ти кладізь мудрості, розвивайся, йди вперед. Ти верховна жриця, верховна жриця – це богиня, це богиня, яка знає скільки всього, вона такими таємницями володіє. Можливо, треба звернути увагу на езотерику, да? Таро, руни, веди, астрологія, нумерологія, магія, да, молитви, ну тут безграничне поле. А, от так, така от порада прийшла. Е, і ти ще навіть не подозріваєш і не розумієш, які зміни неочікувані для тебе прийдуть, коли ти пізнаєш себе, пізнаєш таємні знання, нові знання і ті знання, які мало кому доступні, а тобі вони доступні будуть. Хто прийшов від роду папи? Це було від роду матері. Хто прийшов від роду мам, батька? Паж мечів. Від роду батька прийшла молода людина. Молода людина, можливо, загинув, був воїном, тому що паж мечів, був таким стрімким, був, скажімо так, хлопцем бравим таким, знаєте, ризиковим. Бравим і ризиковим. Більше всього людина померла молодою, в якійсь, можливо, війні, катастрофі або в якихось, якихось, якійсь перепалці.
А, от, і що, що сказати хоче? Паж кубків. Паж кубків – це про новини, про добрі новини, про те, що починай, це карта ученика, починай добувати знання, тобі вони в руку, починай розвиватися, ти на вірному шляху. Якщо ти про це думаєш, ти на вірному шляху. Ніколи не пізно піти учитися, пройти якісь курси, зайнятися якоюсь учобою, да, щось вивчити. Е, світ на порозі, на порозі, або вже вступив навіть в першу фазу того періоду, коли е, будуть цінуватися тільки ті професії, які будуть приносити людям користь, коли ти можеш щось нове, те, чого ще ніхто не знає, запропонувати людям. І тому починай учитися, становись учеником. А далі в тебе дорога до Верховної Жриці. Порада від вищих сил. Сміливість. Дай волю страсті до приключень. Е, дій ризиковано і дерзко. От така от Фрейя нам прийшла, яка говорить: вперед, іди туди, де найбільш страшно, іди туди, про що навіть страшно подумати, але дуже хочеться. Там є твій успіх. Варіант номер два. Ваша карта. Паж Пентаклів. Ви на порозі шансу, який дасть вам життя. Ви вже або його отримуєте, або розглядаєте, або він десь на підході. Да? Ви, ви теж карта пажа, карта ученика, отлічника. Да? Ви людина-перфекціоніст, ви все виконуєте на відмінно, ви класний ученик, ви класний е, е, работник, ви відповідальна людина, вам можна все, що угодно поручити, ви все виконаєте на відмінно. Да? І у вас зараз на підході або вже прийшло якийсь дуже гарний шанс е, іменно в фінансовій сфері. Далі дивимося, які поради і підказки прийшли. Туз мечів. Хто прийшов від роду матері? Від роду матері прийшла людина, яка була дуже запальна. Дуже запальна. Е, можливо, була військовим, воювала козаком, да, тому що сабля десь е, була в якихось бойових діях і прямо, ну, от, е, така була е, козацького роду, військового козацького роду. Яку, яку пораду принесла Ієрофант, карта ученика і учителя? Порада від роду матері, я все время путаюсь, це від роду мами. Все перше від роду мами, друге від роду батька. Е, порада звучить таким чином. Ти або вже готовий ученик, і тобі треба йти пізнавати знання, або ти вже готовий преподаватель. Це залежно, скільки вам віку, якщо ви мене дивитеся. Якщо вам двадцять, то ви ще, можливо, ученик, а може навіть і шістдесят, але вам треба чомусь навчитися. Або ви вже готові ділитися своїми знаннями, ви вже готовий учитель. Не бійся, дій, в тебе ж є ідеї, в тебе є якісь думки, да? В тебе є чим поділитися. Але по ієрофанту дуже часто сковують такі Окови, які нам внушило общество, сім'я, е, суспільство, е, вірніше, да, релігія, не можна, та цього в такому віці нельзя робити, та як це можна стати блогером в п'ятдесят або в шістдесят років, та Боже сохрани, та як це можна создати тікток-сторінку або інстаграм-сторінку, або ютуб-канал і щось розповідати про себе, та Боже упасі. Як це можна создати свою школу і ділитися своїм опитом, да, або організувати якісь курси? Та ні, ти що, нельзя. Так от вас ці, ці якісь концепції, нав'язані вам, е, з- зв'язують, вам говорять, розривай їх. Ти чимсь згориш, починай втілювати в життя, або йди вчитися, або сам навчай. Хто прийшов від роду матері? Від роду матері прийшла людина така уставша, уставша, потрьопана життям, в якої дуже було б в житті багато подлості і неудач, да, яка не реалізувала себе, тому що була довірчива, е, вірила людям, б- була якась не, не, необразована, не, не, да, не, не, м, не то, що необразована, ну, в общем, нерозборчива в зв'язках, в, д- в довірчивості і, скажімо так, шлях свій пройшла з розочаруванням. Е, що у нас посі- е, підказує трієчка жезлов? Дій, в тебе вже готові плани є, в тебе вже є ідея. Тобі вже треба мати перші результати. Чому ти їх до сих пор не маєш? Починай діяти і отримувати перші результати. Порада від вищих сил. Іщель, целительниця. Ви проводник божественної сили і целительної сили. Це карта про вашу е, духовну готовність з чимсь ділитися людьми. Бачите, жінка вже стоїть в позі, де вона медитує, да? І закликає мед- мед- медитувати усіх разом із собою. Так от ви така готовий уже проводник божественної сили і божественної енергії. Вам є чим поділитися з цим світом. Повний вперед. Варіант номер три. Ваша карта. Королева Пентаклей. Ви самодостатня жінка чи людина, неважно, якщо ви навіть мужчина, яка вміє закрити всі свої потребності, матеріальні особливо, сама. Неважно, ви замужем, чи ви одинокі, ви женаті, чи ви одинокі, тут неважливо. Але ви цільна людина, яка може заробити, знає, як заробити, вміє правильно розподілити ресурси, да, яка закриває всі свої матеріальні потребності сама, незалежно від того, є коло неї хтось чи немає, а, яка дуже любить матеріальні блага. От карта повністю описує мене. <laughs> Бо я завжди вибираю третій варіант. І я себе вважаю королевою Пентаклей. І, е, собственно говоря, навіть не знаю, що вам зараз буде підказувати род, тому що ви повністю реалізована людина. Ну, послухаємо, які нам поради дадуть третій варіант. Хто прийшов від роду матері? Від роду матері прийшов весь рід, декілька людей. І старше покоління, дивіться, дідушка, і дочка, і її діти. Да? Е, Чотири персонажа. Тут прийшла ціла частина роду по роду матері.
Ціла частина роду, а можливо і весь рід, тому що десять кубків – це карта великого роду. В мене він дуже великий, і я рада, що всі до мене прийшли. Що хочуть сказати? Паж кубків, іди вчитися. <laughs> Тобі знову предстоїть щось вивчити, Лариса, будеш учеником. Готуйся до того, щоб отримувати нову інформацію, до того, щоб отримувати нові знання, готуйся стати знову учеником. Я до цього лично готова завжди. Третій варіант, напишете, як ви. Хто прийшов від роду батька? Від роду батька прийшла дев'ятка пентаклей, жінка така, знаєте, яка дуже любила себе, жінка голубих кровей, голубих кровей. Я навіть знаю, це моя бабуся, як лично для мене, це мама мого е, батька. Вона була на вид, е, ну, в селі жила, була простою, да, селянкою, але, але вона була, навіть по очам, по лицю було видно, що вона якась необикновенна. От більше всього, що це вона, так я думаю. А у вас в кожної ви про своє подумаєте. Жінка була необичайно така красива, любила себе, знала собі ціну. Вона була по роду знатна і, скажімо так, жінка, яка мала все в цьому житті. І це їй доставалося не тяжкою працею, а тим, що їй дарували, давали, обдаровували. І це було людям за честь зробити їй ці подарунки. А вона їх приймала снисходительно. Що вона нам говорить? Вона нам говорить про те, що найближчим часом ми будемо мати якісь доходи. Якісь доходи хороші. Е, можливо, десь повчившись по підказці роду е, матері, да, ми будемо отримувати якийсь доход, який і те навчання нам не пройде даром, тому що ми будемо отримувати якісь гроші доповнительні до того, які ми вже отримуємо. Тут головне вірно ними розпоряджатися, знати, кому дати, кому не дати, кому відмовити, кому в борг давати, кому не давати, да, кому що купляти, кому не купляти. В общем, вірно розподіляти. Тут карти говорять, що, можливо, буде нова робота, а можливо, буде свій бізнес, а можливо, буде інший источник доходу, про який ви навіть зараз ще не знаєте. Але е, ті знання, які ви отримаєте, якщо підете вчитися чомусь новому, обов'язково монетизуються. Підказка від вищих сил. Время затишья. Найдіть тихе місце для уединения, щоб предаться отдыху, медитації і созерцанию. Третій варіант. Вам обов'язково треба між учобою, заробітками, роботою, да, і всіма цими задачами, які вам нарізали, е, тому що королева Пентаклів у нас апріорі жінка працююча і заробляюча, да, знаходите місце для відпочинку. Третій варіант: ви дуже мало відпочиваєте. Вам треба знаходити час і місто, де ви будете в уединении медитувати, молитися, созерцати е- і відпочивати. І це для вас дуже і дуже важливо, тому що якщо цього не робити, да, то все зароблене може піти на те, щоб восстанавливати потім свій душевний і фізичний стан. Все, мої дорогенькі, я маю надію, що е, ці розклади були вам корисні, що поради від роду матері і роду батька були вам корисні. Е, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, де б ви мене не дивилися, в Ютубі, в Телеграмі чи е, в Тіктокі. Я буду цьому дуже рада.